Комісія селищної ради з питань земельних відносин, природокористування, планування територій, будівництва, архітектури та благоустрою. Протокол номер два. Селище Великодолинське, Великодолинська селищна рада Одеського району Одеської області. двадцять п'ятого лютого двадцять п'ятого року, початок о чотирнадцятій нуль нуль. Всього членів постійної комісії дев'ять, присутні п'ять. Терещук Олег Миколайович, Зайцев Володимир Володимирович, Ільчук Юрій Данилович, Гончаров Сергій Володимирович, Перун Валентин Анатолійович. Запрошені: Галбур Юрій Сергійович, начальник відділу земельних відносин. Комісію веде голова комісії Терещук Олег Миколайович. Для ведення протоколу пропоную обрати депутата Великодолинської селищної ради Гончарова Сергія Володимировича секретарем. Прошу голосувати. Порядок денний. <clears throat> Про розгляд клопотання П П АРС щодо перегляду розміру орендної плати. Друге. Про затвердження проекту землеустрою та передачу в оренду Мальованому Андрію Івановичу земельної ділянки для будівництва та обслуговування будівель торгівлі за адресою Одеський район, селище Великодолинське, вулиця Соборна, ділянка один, дроб один.
Надо голосувати кожне.
Про затвердження проекту землеустрою.
Олег, Олег.
Давай будемо, будемо голосувати е, кожен окремо.
Окремо кожне питання будемо голосувати, да.
Окремо? Кожен проект.
Да, так.
Про розгляд клопотання П П АРС щодо перегляду розміру орендної плати. Тобто, ви знаєте, це земельна ділянка біля мосту, тобто торгівля ведеться е, з будівельними матеріалами. Е, Хоче, е, у нього орендна ставка сім відсотків, хоче, щоб зменшили в зв'язку з тим, що було пошкодження від е, вибухів на залізниці. М, Що?
Які будуть пропозиції? Моя пропозиція е, не змінювати ставку, так як вона і так невелика, а розмір земельної ділянки також невеликий.
Тобто орендна плата не така велика, щоб зменшувати, да?
Так, так.
Ну, ще виноситься на сесію, що сесія буде, да, рекомендувати.
Рекомендуємо е, не змінювати в нижчу сторону.
Так як Турємса робить.
Так.
Пропоную голосувати. п'ять за, проти немає, утримались немає. Друге питання. Про затвердження проекту землеустрою та передачу в оренду Мальованому Андрію Івановичу земельної ділянки для будівництва та обслуговування будівель торгівлі, в місці розташування якої Одеська область, Одеський район, селище Великодолинське, вулиця Соборна, ділянка один, дроб один. Юрій Сергійович доповідає.
М, е, Що він е, громадян роз- розробив, да, проект землеустрою, щоб е, з- заключити з нами договір оренди.
Затвердити? Затвердити?
Е, Договір оренди, м, е, ще питання по відсотку. У нас є е, відсоткова ставка е, від трьох до семи відсотків. Так, е, у нас е, п'ять відсотків це три тисячі в- на рік, да.
На рік?
сім відсотків чотири тисячі на рік.
Сім.
Ну, е, він Торговля в центрі села, селища.
Се- Сезонна, сезонна.
Сім. Сім.
сім відсотків.
Сім відсотків.
чотири тисячі чотириста дві гривні е, у рік, на рік. сім відсотків.
Сім відсотків.
Ми ще виноситься на фінансову комісію, ну, пер-, пер-, попередньо сім відсотків. Добре.
Пропоную голосувати. За п'ять, проти, утримались немає. Третє питання. Про затвердження проекту землеустрою та передачу в оренду Чоха Володимиру Володи- Васильовичу земельної ділянки для будівництва та обслуговування будівель торгівлі, місце розташування якої Велик... селище Великодолинське, вулиця Чорноморська, ділянка один, дроб один.
Е, Це магазин у нас на- знаходиться на, с- на світлофорі на вулиці Чорноморській на перехресті. Е, Теж таке, е, люди ходять, покупають, він робить.
Там більше їздять.
Да. Е,
Вісім.
вісім відсотків це дев'ять тисяч шістсот сорок чотири гривні.
А більше можна?
Е, Це за рік. А у нього площадь маленька, там що це, сім, сімдесят квадратів щось було. Да.
п'ятсот гривень.
Що, тоді вісім відсотків і виносимо на сесію, да? Да.
Пропоную голосувати. п'ять за, проти, утримались немає. <clears throat> Про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу та об'єднання земельної ділянки з кадастровим номером, адресою не вказано.
Велик-, Великодолинське, кадастр номер нуль два нуль нуль шість одинадцять сімдесят. Е, Це був поділ земельної ділянки. Ну, це затвердження та, е, у нас за що ми голосуємо? За затвердження техні-, технічної документації та, е, реєстрації цих двох земельних ділянок для подальшої передачі в оренду на слідуючу сесію.
А де це?
Е, це вулиця Ентузіастів, один. Е, підприємство «Бетонекс». Ну, заключення договору оренди ми довго чекали.
Хто за? Утримались? Проти немає. П'яте питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу та об'єднання земельної ділянки, яка перебуває в оренді ФОП Кузнєцов Миколи Афанасьовича.
Е, Земельна ділянка поділена на дві частини, на три і п'ять е, сотки та на е, двадцять дев'ять і сім сотки. Е, Ну, для подаль... Так людина собі рішила, мож-, е, можливо, в суборенду хоче дати частину земельної ділянки. Тобто,
Ну, т- с- стопе.
е, з,
Е, Дозвіл на суборенду – це окреме питання.
е, ми,
Поділ – це поділ, а суборенда – це суборенда.
ні, це з подальше, це з, з, на слідуючій сесії.
Ну, це, да, це, це е, окреме Вопрос, окреме питання і поділом е, на суборенду, ну, как би, він не вийде.
Зараз немає.
А на сьогоднішній день, е, ну, на що, зем-, е, він сплачує сім відсотків, сім відсотків максимальний по торгівлі, там торгівля будівельних, будівельних матеріалів. Е, Також він, ну, просто неспроможний на, на дальшу, на в- таку велику площадь.
Нехай відмовляється.
Він відмов-, відмовляється, і у нього є суборендатор, який ці сім відсотків готовий платити. І у нас как би, відсотків ну,
Ну, тут таке питання по суборенді е, сразу е, говорю, що це не должно бути в поділі, поэтому окремо голосуємо, я лично голосую за поділ, суборенду я е, да, окремо готов обсуждать, но такое.
ну, поки поділ, да.
Давайте тільки за поділ.
Є е, пропозиція проголосувати за поділ без обсуждения суборенди.
Хто за?
Обговорення.
Утримались, проти, нема. Шосте питання. Про розгляд клопотання громадянина України Браженко В О щодо надання дозволу на розроблення проекту землеустрою.
Е, Громадян е, України Браженко В О е, просить щодо е, виділення йому земельної ділянки двадцять п'ять сотків на будів-, для будівництва і обслуговування жилого будинку, господарських будівель. Ну, е, людина зробила собі схему розташування земельної ділянки. Ну, по-перше, ця земельна ділянка знаходиться на землях приватної власності, вже приватної власності, по-перше. А по-друге, у нас на сьогоднішній день є мораторій, який за-, е, забороняє виділення земельних ділянок, е, без, е, права власності на будівлю. Тобто ми виносимо на сесію відмову у виділенні земельної ділянки. Е, громадянина ми запрошуємо на сесію. Все. Голосуйте. Що?
Хто за? Проти, утримались, нема. Пропоную закрити комісію. Голосуємо. Хто за? Утримались, проти. Нема.